Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні народні депутати, шановні громадяни України! У перерві в парламенті наш колега, депутат Шевченко, новообраний, здійснив напад на мене. Я з цього приводу хочу... Людина, очевидно, книжок в дитинстві не читала, вміє тільки руками махати, ледь щелепу не зламав. Я з цього приводу хочу і Шевченку, і всім олігархам, і сепаратистам, які оголосили на мене полювання, сказати таке. Ви мене не зупините, не злякаєте, і я буду боротися із цією заразою, яка сьогодні окуповує Україну, олігархічною і сепаратистською, до кінця. Господь усе бачить, Господь розсудить. Слава Україні!